Задишка – це порушення частоти, ритму та глибини дихання. Багато хто описує її як відчуття нестачі повітря і неможливості зробити глибокий вдих. При серцевій недостатності вона часто супроводжується запамороченням, слабкістю, прискореним серцебиттям і дискомфортом чи болем у грудях. Серцева недостатність може розвиватися при гіпертонії, вадах серця, інфаркті чи іншому захворюванні. Задишка є одним із її перших симптомів. Вона з'являється, коли серце не може перекачувати кров із необхідною силою і, відповідно, забезпечувати достатнє надходження кисню до організму. У цьому відео поговоримо, як позбутися задишки. Канал «Медичний порадник» – ваш рятівник у будь-якій ситуації. Температура, турбує біль, набрид високий тиск, хвилюєтеся за серце чи хочете позбавитися зайвої ваги, тут ви знайдете поради на всі випадки життя. Тому підписуйтеся на канал, щоб не загубити нас. При легких формах серцевої недостатності задишка може турбувати лише при інтенсивних навантаженнях, тоді як у складніших випадках може з'являтися навіть під час відпочинку чи сну. Для серцевої задишки характерні утруднений вдих, прискорене серцебиття, запаморочення та слабкість, поява дискомфорту при дедалі легших навантаженнях, погіршення стану в положенні лежачи з низько опущеною головою та покращення у положенні сидячи, почуття стискання у грудях, дискомфорт, біль у грудях, що посилюється при навантаженні, затримка рідини і набряки. У деяких пацієнтів також можуть бути кашель у нічний час, хрипи в легенях, порушення ритму серцевих скорочень, шуми в серці та інші симптоми. Як лікують задишку при серцевій недостатності? Зменшити задишку можна лише за допомогою лікування основного захворювання. Часто це дозволяє компенсувати порушення у роботі серця і покращити загальне самопочуття. Найчастіше серцеву недостатність лікують медикаментозно. Пацієнту призначають ліки для нормалізації серцевого ритму і артеріального тиску, виведення зайвої рідини з організму та усунення набряків, а також зниження ризику ускладнень. Лікування завжди підбирають індивідуально, враховуючи причини серцевої недостатності та наявність супутніх захворювань. При складних патологіях серця може знадобитися операція. Як зняти приступ задишки при серцевій недостатності? Щоб зменшити задишку і відновити нормальне дихання, фахівці рекомендують насамперед зменшити фізичне навантаження, зупинитися чи сісти. При перебуванні у приміщенні відкрити вікна для надходження більшої кількості кисню чи вийти на вулицю, сісти та спертися на лікті. Це дозволяє розширити грудну клітину і полегшити дихання. Повільно вдихати через ніс і вдвічі повільніше видихати через злегка стиснуті губи. Також для зменшення задишки іноді застосовують дихальну гімнастику. Наприклад, радять опустити підборіддя до грудей і зробити десять різких невеликих видихів через рот. За потребу можна робити неглибокі вдихи. Це має забезпечити розслаблення м'язів шиї, після чого слід зробити три вдихи і видихи через витягнуті губи. Після цього потрібно повільно вдихнути через ніс, можна порахувати до п'яти, і ще повільніше видихнути ротом, порахувавши до восьми-десяти, і повторити цю вправу три-чотири рази.
Як зменшити задишку при ходьбі і підйомі вгору? У багатьох пацієнтів із серцевою недостатністю задишка з'являється не лише при великих навантаженнях, але й під час звичайної ходьби. Щоб полегшити стан, фахівці рекомендують під час пішої прогулянки рівномірно вдихати і видихати через ніс, при підйомі схилом вдихати через ніс і повільно видихати через витягнуті губи, при підйомі сходами вдихати носом і повільно видихати ротом, наступаючи на кожну сходинку. Профілактика задишки при хворобах серця. Для профілактики задишки при хронічних захворюваннях серця рекомендують спостерігатися у лікаря для контролю стану, своєчасно проходити лікування, спати на високих подушках, щоб верхня частина тіла була піднята, вести здоровий спосіб життя, регулярно виконувати дихальну гімнастику і робити помірні фізичні навантаження, збалансовано харчуватися, відмовитися від куріння і уникати вдихання диму, мінімізувати контакт з алергенами, а також забезпечувати достатню вологість повітря у приміщенні. Сподіваюся, ці поради стануть вам у нагоді. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні випуски. Давайте потурбуємося про ваше здоров'я разом.